Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео дивимось з вами для України розклад на щодень і будемо робити прогноз на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року. Яким буде цей тиждень, що важливого цікаво підготував, які коли де загрози. Зараз будемо з вами довідуватись. Також наголошую, що є розклад по регіонах та гарячих точках України на січень двадцять п'ятого року. В коментарях під цим відео я прикріплю посилання, хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. Все-таки прогноз розклад на щодень – це є загальний прогноз, що і як буде відбуватись по енергіях в цілому для України, а більш детально по регіонах, деякі загрози можуть бути протягом січня. Відповідно, я вже дивлюся в прогнозі по регіонах та гарячих точках. Також нагадую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, актуальні, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також пишіть ваші коментарі, поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію. Отже, загальна характеристика тижня. Карта, яка називається «Достаток», така дуже, знову ж таки, обнадійлива карта, і карта тиші. Так і хочеться сказати, що буде всього в достатку, щоб настала тиша, щоб відбулось припинення війни. Бо в даній ситуації ця карта в мене тільки з цим асоціюється. Тиша значить припинення війни, значить припинення обстрілів. І для цього вкотре мають прийматись важливі рішення. Ще раз наголошую, зараз кожен день важливий. І особливо важливим буде період з двадцятого до двадцять дев'ятого січня, і також дата двадцять п'яте січня. Про це я говорив в своїх інших прогнозах. Хто ще не бачив, може подивитися. О, тут у нас карта Верховний суд. І вона тут називається дуже гарно «Духовне звільнення», духовні трансформації. А суд – це вкотре доленосні моменти, коли робота йде над завершенням одного важливого періоду життя і перехід до чогось вже іншого, сильнішого, кращого, оновленішого і так далі. Коли правильне проходження всіх завдань, в тому числі кармічних, дає можливість щось змінити вже нарешті кардинально і, дай Бог, кращу сторону, судячи з тих арканів, які випадають поряд. Тут у нас туз пентаклів. Ще одна карта, яка дуже активно з'являлася в розкладі, який я робив, коли був тисячний день після повномасштабного вторгнення. Коли, як я е, казав, це як аванс, так, козир в рукаві. Це карта про якийсь важливий дар, подарунок, важливий, важливу угоду, важливі домовленості.
Кажуть, дають, бери. І тут у нас дев'ятка жезлів. Три слова: захист, готовність і сила опору. І сила опору. Все рівно, хай побиті, але твердо на ногах стоїмо і рухаємось вперед до завершення війни. І в тому числі, дай Боже, до перемоги України. Понеділок яким буде? П'ятірка кубків. Дуже така тут назва «Зцілення сльозами». Оте, що я казав, через пережиті втрати, горе, жахіття, труднощі, до зцілення. І п'ятірка кубків – це завжди про необхідність звернутися до того отриманого досвіду і не допускати помилок минулого. Знаєте, я не військовий, не воєнний експерт, але дійсності, навіть дивлячись, десь колись мені потрапляються теж такі відео, коли і воїн З С У говорить, що був момент, коли потрібно було йти і звільняти там, допустимо, не Запорізький напрямок, бо там було кільканадцять ліній оборони ворога, там щось три чи чотири. А треба було йти, допустимо, в той же ж самий момент звільняти Донецький, де лінії оборони як таких практично не було. Чому таке рішення не прийнялося? Допустимо, так. Я не військовий експерт, я не можу, знаєте, говорити, чому такі чи такі рішення приймались, але по логіці думки дійсності, а чому було туди не піти? Може би зараз ситуація ще була інша? А там, по суті, як такий глобальний контрнаступ на Запорізькому напрямку, на жаль, провалився. А з тої Донецької напрямку, скільки того гадства почало лізти, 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 і скільки вони вже захопили території. Так що зараз всі очікувані приходу Трампа. Знаєте, прихід Трампа як можливість щось змінити. До двадцятого числа вже не так далеко. Карта завершення. Ще один такий аркан, який говорить, що по пазлику, по пазлику виходить завершена картина. Аркан світ і можливість, ще раз кажу, заручившись досвідом з минулого, перейти на якісно інший рівень ситуації взагалі в Україні і в світі по відношенню до України. Двійка кубків. Тут був туз пентаклів, то двійка кубків. Про важливі домовленості. Це в нас що, тринадцяте число. Про важливі домовленості. Взагалі, я ще наголошував, числа трійки, п'ятірки, восьмірки. Це як числа з важливими, знаковими, хорошими подіями для України, так і з загрозами. Тобто третє, п'яте, восьме, тринадцяте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте.
І так далі. Це протягом січня. І карта пробудження. Нова перспектива, самодослідження, нове, нове бачення, нові погляди. Але це ще й аркан повішений. Тому карти в понеділок взагалі для України в плані вкотре рішень, заяв, підтримки, завершення чогось важливого, результату в такий день хороший, але в плані загроз все рівно попередження є. Про загрози жертв в тому числі. Ну і маємо тринадцяте число. По тих попередніх календарях церковних це ще ж ніч, так як Старий Новий рік, так був колись називали, з тринадцятого на чотирнадцяте число. В такі періоди нечисть по-особливому є активною. Вівторок, чотирнадцяте число. Карта вибору. Тут аркан називається «Закохані». Знайти себе в іншому. Якби більше людей думали не тільки про свою задницю, ви розумієте, про що я говорю, але про те, що є ще, крім того, потреби інших якихось людей, то і в світі було би жити краще. То перш ніж когось в чомусь засуджувати чи розказувати, хто який там поганий, спочатку відчуйте, що ця людина, якій, можливо, пройшла шлях і так далі. Ну, я маю на увазі не про апріорі поганих там персонажів в тому світі, а про дійсності якихось нормальних людей, які деколи от просто починають страждати від того, що комусь так вздумалося там щось от розказувати. А треба спочатку подумати, який людина пройшла шлях, а не робити якихось своїх проєктів по відношенню до тої людини. І думати про те, що ще крім якихось ваших потреб, є ще потреби інших. І працювати своїм его. Бо зараз час великого переходу. Хто цього не робить, далі не перейде. Карта зцілення. Хороший аркан. Зцілення завжди від всякої чорноти. Повторюється аркан світ. Що я помітив, яку динаміку? Чим ближче до двадцятого числа, тим вкотре з'являються більше і сильніших арканів. Динаміки хороші. Аби тільки це реалізувалось, добрий час сказати. Але тут є трійка мечів. Карта скорбота, прощення і теж якби зцілення. Але через якісь чергові загрози до прощення, до зцілення. Тому по енергії оцей перехід з тринадцятого чотирнадцяте, особливо ніч і перша половина того дня, і вечір чотирнадцятого загроз є, є ще, особливо по таких якби регіонах, де часто є прильоти. Але з іншого боку, день вкотре важливий для України в плані прийняття сильних рішень для зцілення України. Середа.
Десятка кубків. Щастя в співпраці. Тут до цієї карти нема що додати, вона сама за себе говорить. Відпочинок, перепочинок. Ну, це може бути тільки в одному випадку, коли буде завершена війна, і наші воїни в тому числі нарешті зможуть відпочити. Новини з дороги, перемовини, пропозиції, кооперації, двійка, двійка пентаклів. Карта такої переміни, балансу, правильних пріоритетів, такої грайливості і відновлення. Теж цікаві, бачите, карти. Хороші карти. Тому навіть якщо багато подій відбувається за кадром, ми про них не знаємо. Хай відбуваються. Чим менше будуть говорити, потякати, хто коли й не треба, і різні ЗМІ і так далі, то тим успішніше буде результат. Але середа, знову ж таки, п'ятнадцяте число, особливо ніч п'ятнадцятого числа і вечір п'ятнадцятого числа теж попередження про загрози. Ши, так, четвер, шестірка, тут у нас пентаклів. Називається <clears throat> «Зцілення дар природи». Така от намальована вона гарно. І шестірка пентаклів – це коли просять і є результат. А, а на що я витягну ще одну карту не з тої колоди? За ті всі страждання. Карта інтенсивності. За ті всі страждання. Результат. Карта інтенсивності. Восьмірка кубків. Ще пошук нових шляхів. Таке враження, знаєте, що, так я казав раніше, десь тиждень тому, мабуть, от відсотків вісімдесят є вже чітко затверджений план, як то буде далі, що в Україні. двадцять відсотків ще оце узгоджується до офіційного приходу там Трампа, плюс-мінус до кінця січня. І карта п'ятірка жезлів. Все рівно, ще продовжується боротьба, ще треба себе захищати. Ще не можна далеко, кажуть, розслаблятися, поки офіційно не буде припинення тої війни. До речі, та карта, яка потягнулася, це теж десятка мечів, крах і втрати. Тому тут ще навіть цього тижня п'ятнадцяте як п'ятнадцяте, ну от, наприклад, шістнадцятого чомусь карти особливо. Тут недобра, тут недобра, тут така нейтральна, але десь зі знаком мінус. І от теж четвер мені по енергії не подобається. Загрозливий, загрозливий. Будьте уважні, обережні. П'ятниця. Природа і є Бог. Туз пентаклів. Знов туз пентаклів.
Чим більше будемо в єдності з природою, з нашим Творцем, тим краще для нашого захисту, відновлення і перемоги. Тут карта шизофренія, інформаційно день напружений, важкий, тому фільтруємо, що отримуємо. Це теж карта інформації, але й карта якоїсь важливої інформації для майбутнього прориву і змін. Шестірка мечів. І про духовний ріст розвиток, знов про те саме. Дев'ятий аркан, монах-відлюдник. Інтроспекція, самодослідження, менторство, духовне наставництво. Такий день. Дві карти таких більше до мінуса. Духовна карта, тут плюс. Щось друга половина під напругою йде. Ну, чим ближче до, ще раз кажу, до офіційної інавгурації Трампа, тим оте нечисть сказиться, біситься. Далі, субота. Тут що в нас? Четвірка мечів, глибокі роздуми і перемир'я. Тут у нас карта процвітання. Тут в нас імператор. Щось на дуже високо поставлених рівнях вирішується. Важливіше які зустрічі, персони, відвідування, зідзвонювання. І я ще казав теж в ефірі восьмого каналу, що от там питання Зеленського, його зустрічі з Трампом, його участі в інавгурації Трампа, це все, що буде щось дуже вирішуватися якраз от з п'ятнадцятого до вісімнадцятого числа. А це якраз буде вісімнадцяте. Ну і тут карта туз кубків, емоції, дружба, інтуїція, наповнення, радість. І дуже-дуже теж якісь такі хороші, важливі новини. Ну, таке от. І неділя, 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 справедливість, тріумф істини, дружелюбність, підтримка, нові шляхи, нові можливості, королева кубків, теж карта покровительства, важливого ще й жіночого, і двійка кубків, теж сьогодні вона була, про партнерство, про домовленість, про відновлення, про важливі такі, як кажуть, важливі коаліції та союзи. Здебільшого карта хороша. Так, ще не без загроз, ще не без небезпек. І знову ж таки, хто каже, що там прогнози мої не збуваються, збуваються вони ще як. Бо я наголошував, що війна триватиме, гостра стадія, фаза війни від одного до трьох років. Це от якраз двадцять четвертого лютого буде рівно три роки. А спокою, я казав, не буде аж до двадцять сьомого року. Тобто, ще раз наголошую, чи є можливість завершення гарячої фази війни саме цього року? Так. Активно для цього йдуть період якраз з З січня до березня включно, в плані прийняття важливих для цього рішень і їх реалізації, щоб таки дійсності в першій половині двадцять п'ятого року було хоча б завершення активної стадії війни. А вирішення далі окупованих територій остаточної перемоги України – це ще наступний важливий процес. Ще раз на цьому наголошую. Але передусім, хай би вже зупинилась та клята війна, щоб просто не гинули люди. Досить. Ну таке, що сьогодні по розкладу. Пишіть ваші думки. Дякую всім за увагу. Поширюйте інформацію. Почуємось з вами в наступних відео, прогнозах, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе.